Майже всю територію України цього тижня охопили весняні заморозки, і це і неабияк це стурбувало аграріїв. Через різке зниження температури може постраждати врожай фруктів, зокрема ранніх абрикосів, які вже почали формувати зав'язі. Фахівці зазначають, що подібні погодні коливання – серйозний ризик для сільського господарства, але вони вже навчилися пристосовуватись до змін клімату. Хоч заморозки і стали викликом, позитивним фактором лишаються весняні дощі, які допомогли зволожити ґрунт і створили сприятливі умови для подальшого розвитку рослин.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Марчук, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, у квітні засніжило, і таких снігопадів навіть досвідчені лижники кажуть, що не бачили в Карпатах взимку. Моя бабуся дивиться на абрикоси і говорить, що дорогі будуть цьогоріч, тому що їстимемо імпортні. То що буде з цінами, як оці весняні квітневі заморозки вплинуть на а, цінники на фрукти, зокрема на абрикоси, і загалом на які категорії агропродукції вплине е, сніг і мороз у квітні?
Якщо дивитися в цілому проблему з заморозками, яка відбулася по території України, то, звичайно, ми констатуємо, що найбільше постраждали – це плодово-ягідні культури, адже вегетаційний період у них пройшов вже досить таки, розпочався давно, і, відповідно, зараз вже розпочалися випуски, відповідно, і бруньки з'явилися, і цвіт пішов, і, власне, мороз, коли вдарив, а він негативно відображиться в кінцевому випадку потім на дозріванні певних культур. Звичайно, ми говоримо і про кісточкові, а можливо, меншою мірою будуть груші, яблуні, але там, знову ж таки, треба дивитися по території України, дехто як з господарів підійшов до захисту відповідних дерев, а хтось використовує певні антистресові технології, хтось використовує а, розпалення вогню для того, щоб зберегти дерева, але в цілому треба буде дивитися по ситуації по Україні. Я знаю, на Вінниччині є випадки, коли вже констатують про те, що втратили порядка вісімдесят відсотків по абрикосах, велика кількість втрачених персиків. Відповідно, звичайно, так як ви підмічаєте, що це буде впливати потім на кінцеву ціну продукції, адже нестача своєї продукції буде штовхати на ринок України імпорт, який, відповідно, через високий попит, але нижчу пропозицію буде штовхати ціну вгору. Які будуть ціни? Ну, напевно, зараз важко хтось скаже вам, яка буде ціна. Нам потрібно ще в кінцевому випадку дочекатися, що ж ми отримуємо по садах.
Пане Денисе, а якщо глянути ширше, мені в око впала новина, що посівна дві тисячі двадцять п'ять більш як на двадцять відсотків відстає від минулорічної. Чи поясните, наскільки це, ну, критичне відставання і чим воно обумовлене?
Відставання не критичне насправді. Перші проблеми у нас з'явилися це з відсутності достатньої кількості вологи ґрунтів, які ми успадкували ще з двадцять четвертого року. А якщо нагадати, то ще пізня кампанія по озимих культурах завершувалась в листопаді місяці, що було непритаманно. Відсутність достатньої кількості опадів у вигляді снігу взимку не дало можливості повною мірою набрати вологи в ґрунт і, звичайно, доводилося відкладати певні робочі кампанії по посіву ярих культур, очікуючи кращих, ну, кращих можливостей у вигляді опадів. На сьогоднішній день дійсно покращилася ситуація через те, що два тижні фактично йшли опади по всій території України. Я думаю, що ми наздоженемо ці відставання, тому що станом на сьогодні вже засіяно більше одного мільйона п'ятдесяти тисяч гектарів землі, а в найближчі дні погода буде теплішати, відповідно заморозків теж не буде таких. І я думаю, що, власне, товаровиробники більш активніше приступлять до своїх робіт для того, щоб повною мірою виконати поставлені перед собою як бізнесом, перед державою виконання продовольчої безпеки всі завдання.
Площі під озиминою в Україні зараз трохи менші, ніж минулого року. Про це говорять у Держстаті. І за даними Держстату, майже чотири цілих чотири десятих мільйона гектарів проти понад чотири цілих сім десятих мільйона гектарів роком раніше. І це ріпак також посіяли на один і один мільйон гектарів, тоді як восени двадцять третього року один і двадцять п'ять мільйона. Що вплинуло на зменшення цих площ і чи були осінь та зима сприятливими для розвитку цих культур?
Ну, власне, один із головних факторів – це фактор посухи, який у нас відбувався в двадцять четвертому році. Влітку велика кількість опадів не супроводжувалась навіть до активних фаз робіт на полях під час посіву озимих культур. Але багато в чому йшла і переорієнтація товаровиробників, враховуючи можливості посіву тих культур, які будуть в ціні на наступний маркетинговий рік. І, власне, якщо дивитися, то ці зменшення, про які ви говорите, вони є несуттєвими, так як більшість тоді полів, які не будуть використані під озимі культури, будуть використані зараз під ярі культури, враховуючи тенденції посівів. А так само у нас будуть засівати кукурудзу, соняшник, гречку. А в цьому сезоні навіть збільшується посів ярої пшениці, що говорить про тенденції попиту на зовнішніх ринках. Тому, на власне, ніякої якоїсь катастрофи в цьому не відбулося, адже засіяних площ нам, в принципі, буде достатньо для того, щоб виробляти в кілька разів більше продукції, навіть тільки по озимині, ніж ми споживаємо.
Так, з площами зрозуміло. Пане Денисе, ну, нас... знов-таки, наскільки я розумію, так, запорука ефективної роботи фермерської – це, ну, певний баланс або там симбіоз, що треба там гроші, техніка, добрива і руки. Як з оцим всім станом на зараз?
Ну, треба відзначити, що в цьому сезоні дійсно собівартість виробництва, тобто вкладених коштів в посівну кампанію, вони будуть трішки дорожчими, десь на відсотків п'ятнадцять порівняно з минулим сезоном. А відсутність робочої сили, ну так, людей не вистачає, ми розуміємо, фактор війни нікуди від нас не дівається, мобілізація продовжується, але прийняті урядом можливості продовжити до тридцять першого березня визначення критичності для аграрних підприємств, це дало поштовх товаровиробникам забронювати тих людей, на яких розраховували під час робіт. Що стосується фінансових можливостей, ну і грошей завжди не вистачає, це фактор, який характеризує будь-який бізнес, але на сьогоднішній день в рамках програми п'ять сім дев'ять, треба відзначити, вона працює досить таки ефективно. Програма продовжена на рік, і це додатковий імпульс, який дає можливості товаровиробникам сьогодні працювати. Ми зараз виокремлюємо ще одну формулу і хочемо, щоб це було певним законопроектом для фінансування покращення умов малого і середнього бізнесу. Це коли б договори оренди власник, договори оренди бізнесу ставали заставою у фінансуванні з банками. Це б додало прискорити механізм отримання коштів. В цілому ситуація робоча. Єдине, ще дуже важливий момент, який турбує найбільше аграріїв фронтових, прифронтових територій і аграріїв з тимчасово окупованих територій, це те, що кілька тижнів тому був прийнятий закон у Верховній Раді України, який заморожує виплату по кредитах для товаровиробників з цієї частини України, але ще він не підписаний президентом України. І ми сподіваємося на найближчий час, що президент України його підпише, адже це викликаний такий законопроект, який три роки його очікували аграрії. І, власне, це додатковий стимул нашим аграріям, українцям працювати на землі, які залишилися зараз без нічого.
Пане Денисе, от я нещодавно варила борщ, і в мене закінчився часник. І на мій превеликий подив в магазині я таки знайшла часник, але він був китайським. То це наслідки засухи, чи, можливо, дешевше привезти часник із Китаю до України, чи, можливо, у нас його нерентабельно вирощувати, чи немає де і як зберігати часник. Ну, я маю на увазі не лише цю групу товару, а і інші, ті, які ми споживаємо не українського виробництва.
Ну, власне, якщо дивитися на нішеві культури, які спеціалізуються переважно на невеликі фермерські господарства, потрібно виходити від ціни, яку продукцію вони потім мають можливість її реалізувати. Якщо бізнесу на сьогоднішній день або минулий там рік показав, що вони працювали в збиток або не дали можливості заробити ті кошти, на які вони розраховували, звичайно, йде певна переорієнтація. Як буде сезон в цьому році, ну, побачимо, все буде залежати від попиту, від ціни і наскільки товаровиробники зможуть зорієнтуватися для того, щоб вирощувати. Але дійсно в Україні в певний період часу, в залежності від погодних умов, ми маємо досить кількість, велику кількість пропозицій імпортної продукції. Будуть тепліші дні, будемо вирощувати своє, на ринках буде з'являти більше української продукції.
Пане Денисе, трохи більше хвилини в нас лишається. Які експорт, потенціал експортних обмежень, як би ви обмалювали, окреслили?
Ви маєте на увазі експорт до Сполучених Штатів Америки чи...
Або, або до Європи, ну, щоб не було як там минулого року там на, на польському.
Ну, зараз активно йдуть перемовини з Європейським Союзом щодо запровадження мит.
Угу.
Відповідно, українська сторона відстоює позицію для того, щоб все ж таки програма без мит і без квот була продовжена. Процес перемовин триває. Наскільки мені відомо, європейська сторона хоче відмовитися частково від тих пропозицій, які існували з двадцять другого року. Ну, перемовини в стадії е, розмов, тому деталізувати на сьогоднішній день поки що немає, що сподіватимемося, що до п'ятого червня матимемо більш позитивний результат і експортна продукція з України буде рухатись до Європи для того, щоб Україні заробляти кошти.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Пане Денисе, та, дякуємо за пояснення і важливі акценти. Будемо з нетерпінням чекати позитивних рішень, безумовно, Заходу. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Відповідно, говорили і про зерно, і про фрукти.